Завдання з логарифмами, яке розв'язується, і тобі не треба знати, що таке логарифм. Тобі тільки треба взяти довідкові матеріали, подивитися в них, ось там, і ти побачиш, що ось ця цифра, тут якась цифра, я не знаю, яка вона, має бути більшою за нулик. Все, і твій логарифм перетвориться х плюс дев'ять більше за нуль. І розв'язування логарифма перетворюється на розв'язування звичайної лінійної нерівності. Х плюс дев'ять більше за нуль. Перекидуємо дев'ять через знак нерівності, плюс дев'ять стає мінус дев'ять, х більше мінус дев'яти. Але в нас такої відповіді немає, і нам потрібно його записати в проміжку. Малюємо числовий проміжок, ставимо нашу цифру мінус дев'ять, це виколота точка, тобто кругла. І куди нам показує стрілка, туди його замальовуємо. Читаємо зліва направо, тобто мінус дев'ять, кругла дужка, до плюс нескінченості. Адже тут у нас плюс нескінченість, а тут мінус нескінченість. Ось так легко просто розв'язати логарифм у ен ем те.